Сьогодні у нас суп з консерви. Рецепт мого чоловіка. Смачно, просто, легко. Ну, можна робити і робити. Е, А як він це робить, які інгредієнти, ми зараз побачимо.
Друзі, всім гарного вечора. Сьогодні на кухні за старшого я. Оскільки я багато на вахтах робив, їздив, я для себе зробив такий супчик з консерв. Беру сардини та кільки по баночці. На каструльку десь дві з половиною літри.
Угу.
Так, що нам для цього потрібно? Картошка. Вибачайте, не картошка, а картопля. Картопля, консерви. Зі спецій я використовую суміш перців, паприки додаю, сіль, сухий часник. Нема сухого, можна звичайний. Та такі макарони. Макарони це всім, як сказати, мівіна. Як в народі називають, мівіна, пачка мівіни.
Без спецій.
Да, спеції я від них не тільки беру самі макарони. Також піджарка цибулька та морква.
Ну що, поїхали, давай.
І все. Ну що ж, процес іде, роблю зажарку. Тут вже майже закипає. Для того, щоб цибулька була золотиста і лучше карамелізувалася, я завжди додаю, друзі, ось так трошки цукру.
Ну, щепоточку, ну.
Да, небагато. Ну, може, чайна ложечка.
Да.
З пів чайної ложечки, десь так. І вона тоді робиться золотистою і не пригорає так сильно. Так, друзі, паприку я кидаю в зажарку. І вижарюється. Вона тоді якось, як на мене, ну це моя особиста думка, наче лучший смак дає вона тоді, воно вижарюється. Набагато лучший смак. Ось, бачите, як воно вже чудово рум'яний взявся. Ну, все, зажарка. Ну що ж, друзі, картопля у нас зварилася, суп цей швидко готується. За що того, що у нас тільки приготують зажарку і що зварилася картопля. Мівіна, вона три хвилини, її навіть не потрібно кип'ятити, вона в кипятку запариться. Так само консерви. Висипали, от їх перемішали з юшечкою, от і все, що є там. І відправляємо в каструльку. Все, ждемо, хай воно все прокипить. Зараз закипить, прокипить, що, закидаємо в зажарку. Закипіло, все, суп готовий.
Ну що, друзі, суп готовий.
М.
Пройшло скільки? Ну, може, ну, все зависить від кого яка картопля. Як швидше, чим швидше зварилась картопля, тим швидше суп.
Та хвилин десять, мабуть, п'ятнадцять, не більше.
Ну, поки поджарку зробив, і картопля зварилася.
Ой, яка смакота, давай вже насипати.
Ну, ось, дивіться.
<laughs>
Ось.
М, Голодні з роботи прийшли. Ну що,
Ну що, друзі, всім смачного. Користуйтеся рецептом, він дуже смачний.